Усім привіт! На зв'язку незалежний експерт, випускниця ШГП, а тепер студентка коледжу Онуфрієва Вероніка. Традиційно на початку уроку я ознайомлю вас із цікавою інформацією, яка, думаю, вам стане в пригоді. На дворі ще літо, але в повітрі вже відчувається запах осені, а це означає, що День знань уже чекає на порозі. Початок навчального року дарує безліч емоцій. Тут і радість від зустрічі з однокласниками та вчителями, так і сум за літнім відпочинком. Але з року в рік дещо залишається незмінним. Початок навчання провокує підвищення рівня дофаміну, який відповідає за задоволення, а також кортизолу, який відповідає за стрес. А втім, найдосвідченіші учні готуються до 1 вересня заздалегідь. І йдеться не про покупку канцелярії чи вбрання. Той, хто розуміє свій організм, знає, що треба мінімізувати або зовсім прибрати потенційні стресові фактори. Що зробити зараз, щоб почати навчальний рік спокійно і без стресу? Насамперед, нам треба усвідомити, що літо вже закінчується і ось-ось треба виходити на навчання. Призвичайтесь до цієї думки. Також треба налаштувати режим сну. Для цього потрібно починати лягати спати раніше і прокидатися, але це треба робити поступово, без стресу для організму, даючи час адаптуватись. І з настанням навчальних буднів вам буде легше прокидатися зранку. Різкий перехід від відпочинку до навчання – це великий стрес для учнів. Саме тому треба поступово збільшувати час, який ви витрачаєте на заняття щодня. Наприклад, чудовим рішенням буде розпочати повторення матеріалу з того чи того предмету за кілька тижнів до вересня. Для початку достатньо 10-20 хвилин на день, поступово збільшуючи цей час. Але якщо вже зовсім мало часу до 1 вересня, я раджу хоча б просто передивитися ваші записи в минулорічних зошитах, щоб нагадати собі теми, які ви опанували. Звісно ж, одним із найважливіших пунктів нашого списку порад є облаштування робочого місця. Приберіть усе зайве зі столу та поличок чи шаф, ящиків, де у вас має лежати канцелярія, і все потрібне для уроків. Облаштуйте своє робоче місце так, щоб саме вам було комфортно навчатись. До речі, про канцелярію. Обирайте таку, яка вам подобається, щоб отримувати естетичне задоволення під час навчання.
Навіть ручка з кавуном, а кавун, як ви знаєте, це символ Херсонщини та незламного Херсона, буде підіймати вам настрій на уроках. Але поспішаю вас запевнити, якщо ви учні школи гуманітарної праці, то ви обійдетесь без стресу. Бо навчання в най-най-найкращій школі завжди в радість. Принаймні вчителі та вихователі зроблять усе можливе, щоб ніхто не відчував дискомфорту. Традиційний перший дзвоник, на жаль, знову відбудеться онлайн. Проте ви все одно зможете побачити любих учителів, віртуально відвідаєте рідну школу та послухайте привітання від шанованого директора Артема Олександровича. Думаю, багато хто вже з нетерпінням чекає на улюблені гуртки з хореографії, з шахів, вокалу, веб-дизайну, малювання, театральну студію. І ще дні науки, дні особистісного розвитку, дні дивовижних знань. А коли немає занять, можна увімкнути улюблене шкільне радіо «Тисяча друзів», де цілодобово звучить висококласна музика відомих композиторів, лунають цікавезні програми, створені нашими вчителями та учнями. І все це у найкращій школі гуманітарної праці. Користуйтесь моїми порадами і до щасливого вересня! В ефірі була незалежний експерт Вероніка. Почуємось уже зовсім скоро.